Привіт, хлопчики та дівчатка! Пропоную зіграти в гру «Скільки чого та кого було». Але спочатку уважно послухайте вірш Наталі Забіли «Лічилочка». Одна маленька дівчинка пішла гуляти в сад. Там дві зелені яблуньки край тину стали в ряд. Під вітами три квітоньки, чотири будяки. Над ними п'ять метеликів ведуть свої танки. Шість коників змагаються, хто вище всіх стрибне. А сім пташок цвірінькають, вітаючи мене. До тину між деревами драбиноньку припну. Угору по драбиноньці аж вісім раз ступну. У мене дев'ять друзів є, покличу їх мерщій. І десять стиглих яблучок складу у кошик свій. Смачних рум'яних яблучок нам вистачить усім. Я друзям дам по одному, сама десяте з'їм. Ви уважно слухали вірш, малята? Тоді вам не важко буде пригадати, скільки чого такого було. Хто був один? Одна маленька дівчинка пішла гуляти в сад. Чого було два? Дві зелені яблуньки. Край тину стали в ряд. Чого було три? Три квітоньки. Чого було чотири? Чотири будяки. Кого було п'ять?
П'ять метеликів. Ведуть свої танки. Кого було шість? Шість коників. Змагаються, хто вище всіх стрибне. Кого було сім? Сім пташок. Цвірінькають, вітаючи мене. Чого було вісім? Угору по драбиноньці аж вісім раз ступну. Кого було дев'ять? Дев'ять друзів у дівчинки. Чого було десять? Десять яблучок. І десять стиглих яблучок складу у кошик свій. Смачних рум'яних яблучок нам вистачить усім. Я друзям дам по одному, сама десяте з'їм. Вам все вдалося пригадати, малята? Скільки кого було? Якщо когось забули, подивіться відео ще раз з самого початку. Дякую, що пограли, мої любі. До нових зустрічей! Бувайте!